Яка тендітна, і яка всесильна, яка чарівна і яка сумна. Вона, напевно, фея чи царівна. А може, ангел, то і є вона. В очах прекрасних стільки того болю, який долає мовчки, сміючись. І добре серце має, добру волю, бо народилась в озері колись. Можливо, тому загадкова вдача, і голос тихий, начебто вода, в розмові ніжна, у стосунках вдячна, а ще до того зовсім молода.
Найяскравіший спогад з дитинства, ну, різні періоди дитинства. Перший спогад з дитинства, з раннього дитинства, коли побудували в селі школу. Я тоді ходила в перший клас, і такий був подарунок нам. Ми в першому класі зайшли в нове двохповерхове приміщення, це був 1972 рік. На ту пору двохповерхове в селі приміщення, це була велика розкіш. Воно мені здавалося таким палацом знань. От, і вчителі говорили, ми будемо брати тапки, будемо тут переодягатися, перезуватися, сандаліки будете брати. І цей спогад, мені такий дуже теплий спогад. Їх декілька, якщо можна, <laughs> декілька спогадів. Другий спогад уже старших класів, це коли, це восьмий клас, ми вже старшокласники, і в клубі привезли фільм «Пришло время любить». А дисципліна була у нас, класний керівник була дуже строга, хороша жінка, і вона нас виховала отакими, які ми є, виховала, ми їй дуже вдячні. І ми всім класом пішли до неї додому попросити дозволу, щоб вона нам дозволила піти вечором в клуб подивитися фільм «Пришло время любить». Ось така була в нас дисципліна. А ще один спогад із випускного вечора, коли ми всі пішли зустрічати сонце на мур, островок, який у нас серед озера нашого. І клас наш дружній і веселий, і всі були і дітьми, і дорослими одночасно. І всі ми вже розуміли, що ми і діти, і дорослі одночасно.
Коли я навчалася в інституті, і ми старалися сподобатися хлопцям, комусь подобалися, і один одному щось там говорили. Один хлопчик взяв мою руку, подивився в мою долоню і сказав, що твоє щастя буде в дітях. Може він, ну не знаю, може він мав на увазі, що працівники культури ніколи не будуть багатими, я так підозрюю. От. Але я так чомусь перейнялася цими його побажаннями, і я насправді така мама, що моє щастя і інвестиції мої основні, і щастя моє основне це в тому, щоб були самодостатніми і реалізованими, і щасливими, і здоровими мої два сина. Оскільки я людина творчої професії, то труднощі – це така справа філософська, але хочу згадати перший свій трудовий досвід. Коли я навчалася на останньому курсі і ми проходили практику, то мені вдалося вирватися аж в Далекий Схід, посілок Хірпучі, район Поліни Осипенко, Хабаровський край. <laughs> І ось я там була 3 місяці художнім керівником клубу посілка Хірпучі. І це була весна, і ми, вірніше, кінець літа, ну, кінець зими, початок весни, ми робили програму «Проводи зими». Я поняття не мала, що це за програма і як воно проводиться, це свято «Проводи зими». Ну, взагалі, не мала ніколи, ніколи в цьому участь не приймала. Ну, не вдалося мені бути на такому святі. А жіночка завклуб мені сказала, ну що ж, пиши сценарій. А я кажу, ну хоч що там має бути на святі? Вона мені показала журнал, каже, так от тут на малюнках все ось є, будь ласка, дивись і пиши сценарій. Це для мене було дуже складно, <laughs> але я справилася, і результати моєї праці попали навіть в газету «Амурська правда». Починала свій трудовий шлях в профтехучилищі. Перше моє робоче місце в профтехучилищі нашому Кузнецовському номер 12. Далі і чекала, коли ж відкриється той палац культури. Коли я приїхала в Кузнецовськ, то там, де зараз палац культури, була величезна ямка викопана, і тільки збиралися заливати фундамент. І я ходила, думала, що ж це буде, чи житловий будинок, чи що це. Потім я дізналася, що це палац культури має бути. Ось так терпеливо чекала. І ще до цього працювала в любительському об'єднанні «Культура». Будинок культури будувався, а таке було створене любительське об'єднання, і ми вже в ньому працювали. Потім школа.
Потім школа, потім палац культури. Найкраща робота, <laughs> найважча і найкраща робота – це в палаці культури. Це було дуже важко, але ми були молодими і у нас були... Палац культури тільки відкрився. І все, от Віра Павлівна каже, запропонуй штатний розклад. Я його намалювала, той штатний розклад. Запропонуй, як має називатися твоя посада. Я її сама назвала, хіба не прекрасно? Чудові спогади про Палац культури. Ідея проведення фестивалю колядок і щедрівок – це абсолютно авторська ідея Віри Станіславівної Ворусник, нашого начальника відділу культури. А конференція науково-практична, знаєте, ще на першому моєму робочому місці, коли я працювала в профтехучилищі, одна велика посадова особа з Рівне мені сказала, що ви знаєте, Лідія Потапівна, ви більше теоретик, ніж практик. І я думаю, вона була абсолютно права і правильно підмітила. Мене завжди чомусь приваблює якась викладацька, наукова робота. Ну, не було мені де проявити це в своєму житті, як багатьом жінкам на нашій бідовій українській землі. Ось, але ж ось такою дослідницькою роботою мені цікаво займатися, і коли я прийшла на посаду у відділ культури, то це настільки бумажна і бюрократична робота, що я була на повному серйозі стурбована, що я нічого не залишаю після себе, крім паперів, контрольних документів, які йдуть на область і в міську раду. Оце і вся робота. Я вирішила якимось чином якийсь продукт мистецький створити. Хай буде такий краєзнавчий вигляді досліджень наукових. Коли провели ми цих конференцій вже 5, вони користувалися попитом серед наших дослідників, краєзнавців. Коли зробили 5, то вирішила, мені прийшла така ідея зробити такий підсумок і провести музейні гостини в парку. З такою ідеєю, з малюнками, як це має бути розміщено, я прийшла до Віри Станіславівної. Вона цю ідею допрацювала і перетворила її в ідею великодніх гостин. Ну, хай так буде, великодні гостини, ось так. Але ідея конференції продовжується, їх у нас вже пройшло 6, і на цю тему, я думаю, будемо працювати далі, тому що це дуже потрібно.
До написання книг надихає така абсолютно елементарна річ. Мій батько старший в сім'ї серед дітей. І прізвище наше дуже рідкісне – Бліхар. Зовсім недавно ми дізналися, що ще на Тернопільщині є родина Бліхар. Про це ми дізналися років 5 назад, а до цього ми думали, що це взагалі єдине прізвище на земній кулі. І батько дуже переживає, що ж прізвище пропадає. От. І мені хочеться, знаєте, батьки старіють, мені хочеться його втішити. І саме під прізвищем Бліхар я написала першу книжечку свою про озеро. Ну, звичайно, що не тільки прізвище прославити для батькової втіхи. От. А взагалі, я вже це неодноразово говорила, що колись зустріла в історії міст і сіл Рівненщини, є така книжка, яка в 60-х роках вийшла, стара радянська книжка «Історія міст і сіл Рівненської області Української Радянської Соціалістичної Республіки». Я, коли мені попала ця здорова така, як енциклопедія книжка, я зразу почала шукати своє село. І знайшла там рік, коли була перша письмова згадка про село. І думаю, що ж це була за письмова згадка, в якому документі, чому не говориться саме. І я вирішила створити цю письмову згадку, повноцінну письмову згадку. Ось такі дві причини. Письмову згадку зробити про край, де я народилася, і написати на ній прізвище Бліхар, щоб батько втішився на старості. Я себе не рахую великим творцем і письменником, вони мені абсолютно недосконалі. Це така якась проба пера. Можливо, я колись виросту, сформуюся до такого стану, що на якусь працю створю і буду нею задоволена, а поки що я цим не задоволена. Наукових праць дуже захоплююся Джозефом Мерфі. Це такий філософ, вчений, який пише про нашу підсвідомість, наскільки вона відіграє роль на нашій свідомості, як вона впливає на нашу свідомість, наша підсвідомість. І взагалі вміння володіти собою, краще розуміти навколишній світ. Ця праця, хоча багато прочитано на цю тему, але праця Джозефа Мерфі мені найближче перекликається з моїми особистими власними переконаннями. А із художніх творів, <laughs> ну дуже люблю читати Вікторію Токарєву. Можливо, хтось скаже, що це легковажні твори, але ну подобається мені. Ви знаєте, і чим подобається, прочитаєш твір і забуваєш, чим закінчився. Ось така цікава письменниця.
Кажучи, коли мені сказали, що у мене будуть записувати невеличке інтерв'ю, я знала, що це питання обов'язково буде. Але ось як я до цього відношуся. Приблизно, якщо так сказати, якось по-філософськи, так як коли дитинка народжена семимісячною, їй важко жити і треба більше праці прикласти, щоб вона виросла здоровою, так і мрія, коли вона не сформована і про неї розповідаєш, то потім важко її втілити. То хай, пробачте мене, але я не буду ділитися своїми планами. Я тільки скажу, що я маю їх, ті плани маю, і вони всі на світле направлені, на добро, на прогрес і на те, на що я відповідала перед цим. Перш за все, дорогі мої, я вам вдячна, що ви зараз дивитеся на екран і це все слухаєте. Я вам дуже вдячна, що ви потурбувалися, що я вам це говорю. Ось. Вдячна, що ви вирішили мене відсвяткувати мій останній робочий день саме на цьому робочому місці, ось таким чином. Я вам дуже вдячна. Бажаю вам молодим, бажаю горіти, вірніше не те слово, не горіти. Молодим бажаю мати дуже велике бажання працювати і щось створити хороше, таке, що після себе залишити в нашому місті, тому що час дуже швидкоплинний. А на роботі, на одному і тому самому місці, я бажаю працювати довгі роки не треба. Треба час від часу міняти роботу, не обов'язково там кардинальну професію, а якимось чином посаду міняти і завжди старатися на цій посаді залишити щось після себе хороше. Це я бажаю молодим. А старшим я бажаю, ви знаєте, так як машина їде і коли менша швидкість, треба переключати передачу, так і старшим людям треба своєчасно зрозуміти, коли треба переключити передачу і своєчасно сказати до побачення на цьому робочому місці. І переключитися на якусь іншу діяльність, менш інтенсивну, щоб зберегти ресурс мотора. А у нас мотор – це наше серце, треба його берегти.
Самое главное — сказку не спугнуть, миру бескрайному окна распахнуть. Мчится мой парусник, мчится мой парусник, мчится мой парусник в сказочный путь.